Вітаю вас, друзі, у нашій країні цікавої математики, де вас чекають ігри і розваги. Частини доби сьогодні пригадаємо, кількісною і порядковою лічбою порахуємо. Запрошую вас, малята, у зимовий парк погуляти, голодних пташок узимку нагодувати. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замила усе зима. Подивіться, друзі, хто це вже гуляє в парку зранку? Так це ж Петрик. Цікаво, що він тут робить.
Друзі, привіт! Я радий вас бачити. Я дивлюся, що не тільки я дбаю про птахів узимку, і ви також прийшли їх погодувати.
Так, Петрику, ми знаємо з малятами, що взимку пташкам важко знайти їжу, тому ми їх підгодовуємо.
Ось і я зі своєю подружкою Оксанкою кожного ранку виходимо на прогулянку і годуємо пташок. Друзі, а чи знаєте ви, що таке ранок? Ранок – це перша частина доби, початок нового дня, коли ми всі прокидаємося після нічного відпочинку. Пропоную пригадати назви всіх частин доби та їх послідовність.
Перша частина доби називається ранок. Як називається частина доби, яка наступає після ранка? Це день, друга частина доби. Назвіть третю частину доби. Вечір. Він приходить після дня. Четверта частина доби називається ніч. Вона наступає після вечора. Яка частина доби приходить після ночі? Знову настає ранок нового дня, коли частини доби змінюють одна одну по черзі. Скільки всього частин доби?
Чотири частини доби. Повторимо разом назви частин доби по черзі. Ранок, день, вечір, ніч. Супер! Все правильно запам'ятали. Пограємо, друзі, у цікаву гру разом з Катрусею. У кожну частину доби ми будемо виконувати певну дію. Вранці ми будемо показувати, як ми прокидаємося. Вдень ми ходимо. Ввечері махаємо ручками. Вночі показуємо, як спимо. Я буду називати частину доби, а Катруся виконувати дію разом з вами. Будьте уважними. Починаємо. Ранок. Прокидаємося. День. Ходимо. Вечір. Махаємо ручками. Ніч. Спимо. Вечір. Ранок. Ніч. День. Ніч. Ранок. Вечір. День. Розумнички, ви були уважними. На зимову руханку вставайте, танцювати розпочинайте, повторюйте рухи завзято, щоб бути здоровими, малята.
Сніг кружля легесенько, не дарма. Скажемо ми весело, це зима. А сніжок під ніжками рип, рип, рип. Дружно ми і сніжками стрип, стрип, стрип. Віхола метелиця з вітром іде, по доріжках стелиться, ще й гуде. А сніжок під ніжками рип, рип, рип. Дружно ми і сніжками стрип, стрип, стрип.
Катруся насипала зерняток у годівничку, і до неї почали злітатися пташки. Хто прилетів першим? Горобчик. Наступною, другою прилетіла синичка. Хто прилетів третім? Снігур. Після снігура четвертим прилетів голуб. І останньою п'ятою прилетіла ворона. Запам'ятайте порядковий номер кожної пташки. Перевіримо вашу уважність. Яким за порядком прилетів горобчик? Першим. Який за порядком снігур? Третій. Порядковий номер ворони. П'ятий. Синичка за порядком прилетіла. Друга. Яким за порядком прилетів голуб? Четвертим. Молодці, впорались із завданням. Подивіться, друзі, до нашої годівнички прилетіли пташки. Треба пташок порахувати і відповідну цифру обрати. Скільки пташок? 5 пташок. Обираємо цифру 5. Скільки горобчиків? 3 горобчика. Обираємо цифру 3. Скільки синичок? 2 синички. Цифра 2. Нагодуємо, друзі, пташок. Скільки зернин у снігура? Одна зернина. Цифра 1. Скільки насінин у голуба? 4 насінини. Цифра 4. Порахуйте зернини для ворони. 5 зернин. Цифра 5. Гарна робота, друзі!
Пташкам взимку ти допоможи, крихти зернятка їм поклади. Прилетять друзі малі, будуть вдячні нам усі.